2 січня 1918 року на Майдані перед церквою Святої Софії Центральна Рада проголосувала, що Україна розриває зв'язки з Московською державою і стає самостійною Українською Народною Республікою. 22 січня 1919 року на цьому ж Майдані проголосували, що до Української Народної Республіки належатиме Галичина, Буковина і Карпатська Україна. Це подвійне свято, і про нього пам'ятають всі українці в цілому світі.
Леся Храплива-Щур, 22 січня. Читає Катула Аліна.
Нам сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю. Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава. Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати. Нам сестричка розказала нині, і сама я це вже добре знаю. Знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краю. Як тоді зійдуться ранком люди, пролунають знов слова палкі. Запанує наша воля всюди і заграє грімко дзвін Софії.
Леся Храплива-Щур. Дідусь і Ромчик. Читає Складан Артем.
Ой, морозно і глибокий на дорозі сніг, а до діда караокий Ромчик внук прибіг. По дорозі аж до хати, черевички слід. Казку став оповідати про минулий дід. Показав в книжках картини, в Києві Майдан, де читали «Україна вільна без кайдан». Як нові заграють дзвони і настане час, принесуть борців загони волю знов до нас. Прочитають на Майдані, де Софії храм, що держава знов постане і цвістиме нам. Попрощався Ромчик жваво, до друзів побіг, до науки, до забави, крізь глибокий сніг, голову схилив на руки, щось міркує дід. Він благословляє внука у майбутній слід.
Леся Євгенівна Храплива Щур, українська письменниця, педагог на еміграції. Лесі Храпливій судилось стати українською письменницею. Вона тонкий лірик, майстер художнього слова. Ґрунт, на якому зростали її таланти, це народи і вірна любов до нього. У неї свої теми і її улюблені образи, свої засоби відображення дійсності, поезії. Храплива звучить як голос народу, який прагне духовного і соціального відродження.